Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня всім всіх вас вітаю. Діти, а підгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте загадку уважно. У садах, лісах блукає, жовті шахи одягає, золотисто стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, діти? Так, діти, це осінь. Діти, а давайте з вами пригадаємо три місяці осені. Перший місяць – вересень, другий місяць – це жовтень, і третій, останній місяць – це листопад. Діти, зараз у нас листопад. Як ви гадаєте, чому останній місяць осені називають листопадом? Діти, у листопаді закінчується падолист, повністю опадає з дерев листя. Листопад, мабуть, можна назвати найсумнішим місяцем року. Як ви гадаєте, діти, чому? Тому що дерева в листопаді стають чорні, голі, невеселі, небо похмуре, хмарі сіре, ідуть дощі, холодно. Немає ані квітів, ані зеленої травички. В листопаді дуже довгі ночі і дуже короткі дні. Малята, куди ж ми, куди ж дівається опале листя з дерев? Діти, листя з килимку вкриває землю, а під цим килимом, килимом буде матінка земля взимку затишно і тепло. Діти, про що ми сьогодні розповідали? Про пізню осінь. А як називаються три місяці осені? Вересень, жовтень і листопад. Діти, вам подобається осінь? Ось і закінчилось наше заняття. До нових зустрічей, до побачення!